Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Це у вас комітет нацбезпеки чи театр одного актора, сказав Залужний і пішов з Верховної Ради. Пише за інформ з посиланням на власні джерела в Раді. Після цього була проведена військова нарада, на якій Залужний своїм генералам довів, хто зрадник і кріт, і заборонив спілкуватись з будь-якою політичною партією або у будь-яких питаннях. Для цього є відповідні люди і ваші помічники, сказав Залужний. Зовсім скоро буде звернення до всіх українців. Джон Сміт в той же час зазначає. Залужний, окрім констатації, що він зумів зупинити ворога, непереможеного до того в очах всіх, і перевести протистояння з ним в позиційну фазу. Факт, чого чомусь всі прийняли за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за 2 роки так і не забезпечив перехід оборонки на воєнні рейки. Далекобійні ракети, щоб наносити удари вглиб Росії, Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським. Не отримав досі. Єменські бойовики хусити вже обстріляли Ізраїль ракетами з дальністю 1900 кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає собі і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги Заходу за 2 роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які Захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масового виробництва у себе. FPV-дрони виробляє, закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за 2 роки не зуміла навіть купити технологію виробництва двигунів для весільних дронів «Камікадзе», щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить в третю світову і перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати з жопою в милі. Бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машинка намотує на магнітну болванку, а гвинти пресує прес із переплавленого пластика, сумрачний геній Арахамій нездатний. В Німеччині завод BMW вже обходиться без людей. Просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з одної лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб все працювало. Он тупой, но он наймет професіоналів, казали нам у 2019-му. Ок, ви не Німеччина, але навіть Хамас під Газою в тунелях збирає ракети. Навіть досі, попри ізраїльський чугуній на голови, десятками тонн запускає по Тель-Авіву. Ось пару днів тому. Ось це професіонали. А зелені професіонали не можуть навіть просто посадити тисячу людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставки деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже із китайських комплектуючих, але не десятками, а тисячами на день, щоб завалити ними першу лінію, доки орки не вийшли проти отруту. Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до Заходу, бо до Зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинуші Зеленського виділяли сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шісток. Насправді, чи є в нас президент, чи його нема, вже нема сенсу. Зеленський не впливає ні на що, навіть навпаки, саме він і його наркомани є тим бутилочним горлом, через яке в нас все застрягає. І так, комбата Купола, який ще в березні передрік неможливість швидкого красивого маневру, вже повернули із заслання. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.